Вас вітає служба підтримки гарної шкіри. Лікар Наталія слухає. Чим можу допомогти? Хвилюєтесь через висипання? Стало більше? Це дуже поширено. Розкажіть, чим зараз користуєтесь? Ага. Намагаєтесь підсушити спиртовими тоніками, сироватка з саліциловою кислотою, а крем відклали, бо дуже блистить обличчя. І стало тільки гірше, так? Ну, давайте розбиратись. Це один із найпоширеніших міфів. Насправді жирній шкірі потрібен делікатний догляд. М'яке очищення з кислотами, але без доскрипу, тонер для заспокоєння, легке зволоження некомедогенним кремом. Записуєте? А SPF не користуєтесь, бо дуже жирниться шкіра? Розумію. Але SPF дуже потрібен. Ми можемо підібрати матуючий або два в одному, денний крем зі SPF. Ну як, трохи зрозуміліше, що робити? Так, ми завжди поруч і допоможемо з будь-якими питаннями. Чи можна записатися на консультацію? Звісно, записую вас. Це найкращий спосіб, щоб підібрати догляд саме для вашої шкіри. Дякуємо за дзвінок. Будемо чекати вас. Гарного дня!